Яких?
Київських ваші друзі ці.
Ну, я і багатьох бачив, да.
Я маю в виду Вітя і Юра. Ці, що держать березнівацьких голубів.
А вони тут?
Ні, я питаю, бачили ви їх взагалі?
Ні, не бачив.
Там же ж той раз був якийсь мужик, ну, в возрасті вже, може трохи молодший за мене, може такий, як я.
Ні. Я розумію, да, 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 да.
То він казав, що він його знає, що він приїжджав.
Ні, то ми їх всіх знаємо, просто я в них, я в них не був.
Не було, так? Да?
Не був, ні, ні, не був.
Я поняв.
Це ви полюбляєте, бачу, Умань, да, приїжджаєте до нас сюди.
Я... Ну так, да,
А чого ви в Первомайськ не приїхали?
був я разів три в Первомайську, хай хлоп...
А минулому суботу не були?
да, хай хлопці не обіжаються.
Да, не були ви ми.
Ну, у них трохи лучше, ніж в Вознесенську, ну, слабовато.
О, зараз я позвоню. Я хоч маю сюди прийти. Зараз позвоню, почекайте.
Как дела? Нормально?
Так.
Нормально.
Так. Ну ви, я бачу, що й займаєтесь папугами, да?
Як? Да, да.
Та, ви бачите це.
Ну, будемо казати, голуби, голуби це любов, але должна бути любов і морков, щоб їх чимось кормити.
То ви широкого профілю аматор. Да?
Коли їх немає чим кормити, а папуги завжди заробляють і на себе, і на себе, і на голубів.
Да? Вони краще заробляють?
Так, звісно.
Та ви що?
Сто процентів.
Ось, дивіться. Да, Березнявацька, да, да.
Я в прошлом году у вас взяв от парочку,
Так.
щоб вони несли.
Так. Вибери ще парочку безплатно.
Не буду брати.
Безплатно.
Та при чому сюди?
Дивися, я не можу відповідати сто процентів.
Я вам не за те.
А, я понял.
Я був в прошлому році до вас прийшов з питанням, що в мене є пара, вони не несуться.
Да-да. Да-да. І, і опять же ви взяли у мене і опять не.
І ви мені кажете,
Я тобі дам.
може, в мене щось не те, не у вас.
Дивися, я поняв. Ну все-таки, дивися, у мене ось молоді, яким по два, по три місяці. Тобто тут вже варіанта немає, тут не старий, а молоді.
Вгадати не може, да.
Я просто хочу, щоб ти не думав, що я якийсь шарлатан.
Я вам не прийшов, щоб ви.
Я поняв, я поняв.
Да, да, вам претензій нема ніяк.
Нема
Ну, ну, ну тим не
Він
ніякої.
Не,
консультується, да.
Ні...
я поняв, я поняв.
Просто хоче для себе знати, що таке.
Як тебе звати?
Вас.
Вася, дивись сюди. Ну я прошу тебе, візьми пару. Просто візьми.
Та в мене вже тюща вижила.
Ну, подари їх комусь, а візьми оцю пару молодих.
Дай.
Які, якого ви хочете.
Вася, я більше просити не буду. Кажу, бери. Осьо, осьо, осьо. Любих вибирай.
Добре, а яка причина, якщо вони...
Та що хочете може бути, сальмонела може бути.
А, хвороба може бути.
Без, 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 безплодність, да.
Кулі.
А якщо не хвороби, що ще може бути?
Ну то, що з місця на місце переставляю.
Ну що, ви щепляєте їм? Ну, ну до, дуплянку ви щепляєте, це ж домик.
Да, да.
Все як має бути.
Люда, що вона каже, бо я не чую.
Там точно були самка і самець, чи ми там, чи там може однополі,
Ну, конечно, ви ж. Не-не-не, не, не, не.
Там восковиці різні по кольору, да?
однополі може.
Да, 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 да.
Ну да, там синя і ця.
Жовтенького, да?
Угу.
А?
Вибери, Вася. Я тебе прошу. Я ж не...
Я не шарю.
Що, що?
Я не розумію.
Ви... Я тобі давай, я тобі зараз самих молодих виберу.
Ну, отакого якого.
Та й тоді я брав молоді, я ж вам за те кажу.
Ну я, Вася, не можу тобі об'яснити, чого вони в тебе не возять.
Мась ваша.
Да, да,
Ну, ну не
То я ж кажу,
мазь така, сині
можу.
я просто не можу,
такі, а?
Я
ну, як
Аж небесні,
знаю.
ну, набрати, щоб вони не
да.
Да.
великі. Та вже є ті, хай буде.
Вася, ну подариш дітям, ну Вася, я тобі молодих подарю, Вася.
Чи отакого?
Та дітям я і так дарю.
Все, більше не буду просити. <laughs> А то, виходить,
Вася, а, а попередня пара теж в тебе не виводила, ти кажеш?
не виводила, не виводила теж, кажу.
Слухай, може це якийсь фактор безпокойства?
Так я підібрав.
Коти може лазять там, бо ще щось.
Нема нічого.
Три самця.
І грибуться в гнізді, все там опилки, гри, якби самка, бо а я, ну, от голубами, хто займається, знає там.
Чисто жовтенького, да?
Самка, яка не несеться, вона може сідати дати на гніздо, ти їй яйця
Що що?
І просто сидіть.
підкладаєш, вона просто це. Так само і ці. Я, було таке в мене случай. От вона сидить, сидить, собі яйця положив, вона на них висидює її саме.
Жовтий голову синю.
Тобто, що попугаї, що голубі однаково.
Ну це не знаю.
Понятно.
Не знаю.
А причина не знаю. Не можу навіть. Ніхто.
Та я їх взагалі.
Оце що за порода?
Це какарик.
Як?
Какарик.
Какарик.
Да, це какарик.
Це для мене щось новеньке, бо цих я знаю.
Да, це какарик, це вовна.
Це хвилясто, да.
Ну, сам хвиляста.
Хвилясто, да.
Да. Є крупніше там чехи, вони покрупніє, вони там з бусами.
Хвилясто, да. А що це вони роблять, що вилітають звідти, дивіться?
<laughs> Це вони просто, це вони бояться і зариваються, як оті страуси у піс- пісок.
Да?
Бачите, як вони от ховаються, ховаються, ховаються.
Дивіться, що виробляє.
Це вони так. Я помню, я теж вспомнив, Вася, вспомнив, да.
Риба. А це коли ми тут були? Чи коли?
Да, в прошлому році.
В Умані, да?
Це навіть не весною в цьому році.
А.
Ні, ні, осінню, рік назад.
А, рік назад.
А, я, це ти без мене, Вася, брав.
Все-таки рік назад.
Рік, рік, рік.
А ми ж
Це без мене було.
Ні, ну, без вас, но з вами.
Без мене, да.
по п'ятсот гривень дам.
Я вам казав, що дорогі березніватовці.
А чим ви їх цінуєте?
Для мене цінність велика.
Не надо, показувати не надо, я бачу. Ні, мені покажіть.
Для мене цінність велика березнівацькі.
Угу.
Це голуби, голуби не зарівнянні ні з якими.
Угу. Хороший матеріал взагалі для.
А, а то, що кому як подобається, я, що я буду говорити?
Ага. Угу.
Закривайте, бо зараз повилітають, будемо ловити по базару.
<clears throat> Дивіться, набите крило. Що не набите?
Ну, як на мене, рідко піаро, кончики.
Так це для них візитна карточка.
Чи це, це, це для красоти, да?
Хорошо. Хорошо. Може цей такий.
Може, показує гру крила, як ви бачите, правильно?
Цей линяє.
Угу. Узкопьорий, як на мене.
І цей
О, а це не такий.
Це бі- більш-менш, да.
Да.
для мене вони самі лучші голуби.
Да. Я теж з ними працюю. У мене, у мене хороший друг є у Ба- Баришівці, Вітя Котвіцький.
Я їх побачив, я їх в вісімдесят другому році в Березніваті побачив, я в них влюбився, в
Чули, чули таку? Чули таку Котвіцький Віктор?
Та він знає його.
ці голуби.
А, він знає даже.
Да.
Да? Йосиповича знаєте?
Ну, звісно.
Ну.
Я думав, а чому вони не приїжджають ніколи на виставки?
Я, я ніколи не бачив його.
У Білогородку їздив.
Коли? Не був він там ніколи.
М, Був, як Алексєєв був, він був теж.
Ніколи я не бачив його.
Він мені десять штук подарував.
Ну, таке що.
Не знаю, не
Летять вони на
Да.
бачив я.
хвості,
Ото він.
І вибачаюсь, да.
вертикально, з
Да.
Да.
Богу.
ігрою.
Та я знаю, як вони летять. Я їх бачив і.
Вони різні є, і стойкі вони є.
Хорошо, ось о, ось о є ще голуби, які легкі на підйом.
Угу. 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 Угу.
Це Березнівацького району по селах.
Ага.
Але в них всі хвости рівні, правильно?
Да.
Без купола.
Угу.
А хвости вони під себе беруть, ні?
Ні, ви тут дують, дують же ми тут.
Рівний хвіст під себе не беруть, якось.
Ні, а так, спочатку хвост заносять, тоді там.
Це не, це не, це не ті.
Ні.
Це правда, що на їх говорять.
Рівні хвости він не буде. Це, да.
Ніколай, це правда, що на їх говорять Староніколаївські ж.
Да.
Староніколаївська, Березнєва, то ти віриш?
Да. Торцова.
Ну, я не можу сказати, що це так чи
Да? Ну да.
Оці чорні, це тут одні
не так.
А там на
голуби.
Да.
Удовиченка, кажуть, Старониколаївські голуби.
Я скажу так, я кінець сімдесятих, вісімдесяті роки був на колосі, цих голубів я не бачив на колосі.
Да-да.
Таких я там не бачив. Вони були на півночі Миколаївської області.
Ну, ну це бомба, як на мене.
Да. І летить.
Це парашут.
Да.
І летить.
Да.
Це парашут.
Да. І крило, і хвіст густенький.
Да.
Да, це парашут.
Да.
Да, Вітя, я трохи зайнятий. Я на виставці, да. А ти де?
А по чому какарі?
А, ну я пізніше.
Не, ні одної міточки нема.
Я пізніше.
А ну це Кокарь почем?
По шістсот.
По шістсот?
шістсот.
Я хотів волнушок брати.
Так тут, тут, тут усі, всі голубки. Оце тільки голуб морить.
В небі красивий ко- контур, коли об...
Да, це, звісно, парашут, да.
М, Да, да.
Ну, та ще білоокий.
Що, берете? І хвостик. Ні, вони дорогі.
А ще й по двору ходить красиво, Слава, ти що?
І ще треба комунальні заплатити у цьому місяці.
Да.
Так я за ці за...
Грошей мало.
не просю п'ятсот. За ці я по двісті п'ятдесят отдам.
Красивий голуб.
М.
Ви даєте волнушки по чому?
По сто.
Е, давайте мені три, три пари, коротше.
Да, о, торгівля пішла яка.
Три самочки, три самця. Отаких жовто-зелених.
Ну,
От мені цікаво, а ну, де самки, де самці тепер, а ну?
Щас покажемо.
Вася, йди вчися, де він?
Отак, от чисто жовте, ото жовтий і отакий, ото жовте.
Вася, йди вчися, як вибирають дивись.
А ну, а що то, самець чи самочка?
Де, да, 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 я знаю, що восковиця.
Це хлопчик. Він молодий, розовий, розова пучка.
Розова восковиця, да?
Все, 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 сюди кидай.
Да, восковиця, да.
Так.
Це хлопчик.
Так, а ну самочку жовту шукайте.
Так.
Ну, такової геть жовтої я не знаю.
О.
Ні, це теж пацан.
Покажіть. Це теж пацан.
Кидайте його сюди. Хай буде.
Дай на ту сторону сам свою слово.
Ага.
Да, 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 да.
Дві самочки такі жовті.
Це дуже цікавий процес.
Тут ви не знайдете. Дивіться далі, тому що там одні хлопці.
Одні хлопці.
Ось тут дивіться і там дивіться.
Ну беріть, вибирайте мені ось оцю самочку ось.
Так вони всіх сині восковиті.
Не всі. Я зараз покажу дівочку.
Ні, ні, ні. А ну, от. А ну давайте цю дівочку.
Покажіть, покажіть мені дівчинку, бо
Це ні, це пацан.
Ось, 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 от.
я не бачу.
Щас, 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 щас. Це то.
Та всі сині або фіолетові, дивіться.
Ну, діло в тому, що в мене тут е, по полових возрастах тут не ви не знайдете.
Бачите?
Тут
А я кажу, що я не
А
одні пацани.
бачу.
ну тут давайте шукайте.
Тут одні пацани. Ось тут дівки є.
Оцю, оцю, от, от, от эту, вот
О, ось, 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 ось.
Да, да, да.
эту, вот эту, вот эту, вот эту.
Світленька, бачу. Отут я побачив.
Бачите? Світлий.
Тут світло. О, оце я побачив, да.
Оце вона. Три.
Оце я побачив.
Ось рядом, ось, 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 оцю.
Я випустив її. Ось ось.
А хіба це не синя?
Бачите, коло ноздрів світліє, світліє коло ноздрів.
А синя в небі.
Ноздрі, самочка.
Це самочка чи самець?
Бачите, світліть починає коло ноздрів. Ось.
А, а народжується з темнішою, да?
Де, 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 де дирочки ці самі.
Я зрозумів, зрозумів.
Ну, ноздрі. Чотири. Що ще?
Ще одну самочку ловіть.
Оце дівка.
Кидайте.
Так воно ж темне.
Причому, причому їй в шість місяців вже десь.
Так темно.
Вона на, на весну свободно.
А ну ще одну ловіть.
Тілесний цвіт. Скільки там?
П'ять.
П'ять.
П'ять. Ще одну?
Ще ловіть. Ще, ще, да.
Ну тут я сумніваюся. Надо трохи, щоб воно.
Їй було явно видно, так?
Да, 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 да.
А вони у вас вдома в вольєрі?
Ось це твоя дівка. Бачите?
Да, тут дівка, да.
Да, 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 да.
Це тілесний цвіт.
Не, не синя точно, да.
Да, да, тілесний цвіт. Вона вже, ну як би сказати, їв за, за шість місяців вже.
Да.
Мені ще треба зеленого самця. Е, ні, самочку.
Так, що там у нас? Що, що там у нас?
Е, тут у нас е, раз, два, шість.
Два, чотири, шість, да?
Е, ще самочку зелену треба. От тут.
А ось що, зелені, дивіться.
О.
Давайте, ловіть, ловіть.
І по чим ця, по чим ці хвилі?
Просто.
По сто. От це. Ну, вас, бачите, попугаї краще йдуть, да?
Да.
Сьогодні я маю на увазі.
Девка.
Менше да й краще
Сім.
А ти тримаєш, Саша, чи ні?
йдуть. Зараз ні, раніше мав.
Ні? Одмав?
То
Це самець чи самка? Якщо самець, хай буде.
Самець.
Кидайте.
Восемь.
О.
це така птиця.
Отак іде торгівля, хлопці, сьогодні.
Все.
Отак іде торгівля.
Закрили?
Алло.
Так іде торгівля.
Птиця інтересна.
Ото десять попугаїв продаються краще, ніж один голуб, бачили?
Сейчас, Саня, Саня, я сейчас якраз подожди.
Ну, бо ціна така.
Так голуб один тисячу і,
А якщо ще
сто
і
два штуки піде,
гривень. Що таке
десять купити попугай,
може, сюди,
сто гривень?
да.
влізе?
Да.
Конечно,
Ну.
Давайте ще на тисячу рублів.
Так що, да. Вон, бачите, ще буде брати двісті, бачите?
А що? Гулять так гулять.
Да.
<laughs> А то так.
Девка.
Ні, то мала клітка, ви їх там подушите.
Девка.
Та нічого, вони.
Девять.
А ну, подождіть, ні, ні, там не треба.
До машини.
Мені треба, зробіть мені таке чисто зеленого самця ще.
Да? Ясно. Так.
Чи це молодший?
Так, хай торгують, не будемо заважати, да, добре.
Іду я.
Так, німецький виставочний. Звідкіля вони приїхали? Києва? А, це мі... земляки. Це земляки. Ну це вважається декоративно, так? Ага. Оригінальні. А от якщо порівняти його і шовгомором, це близька порода чи ні? Ні? Яка ціна пари, якщо не секрет? Не знають. Не знають. Ціни не кажуть. Оригінальні, такі на мазь оригінальні, да.
То в Києві пускали ото. Піднімались так і сідали вони со свистом.
Це не вони.
Ну, такі вроді похожі, ні?
Ні. Похожі, то, то Адани.
Да, да, Адана, Адана, Адана.
То Адани, а це німецькі виставочні.
Ага.
Це раніше вони були спортивні раніше, а потім зробили їх декоративні. Так як кар'єри, так і це так зробили, да.
Да, да, як отакі.
Так що це таке оригінальне. Так. І тут вони так далі є. А ось. Ось вони і кар'єри тут, бачите. І кар'єри. Угу. Така колекція. Це теж з Києва. Це кияни, це місцеві приїхали. Кажу, місцеві, земляки приїхали. Угу. А оце які це? Шаліві?
Ні, ні, е... як це вони ленточні називають? Волжські, волжські ленточні.
Волж? Ленточні. Угу. Ясно. А оце чорні яка порода?
Це бакін.
Бакіни? Оце льотніша порода. Оце ось літать будуть. Оце чорнота, ця вороня, воно літає.
Це помрама.
Ясно. Яка ціна пари такої?
За двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Ясно. Добренько, гарненько вам поторгувати.
А Толя перестал делать. Їдемо ми до Звірянських
Ну, клумба.
З ким?
Це якобіни?
Мы пойдем сходим.
І, значить, от це там, коли вже Совєтський Союз, ну, Горбачов, от эта перестройка, і всі проти Совєтського Союзу бунтували.
Якобіни, да? Як вони бачать оце, що робиться навколо, а?
Армяне бунтували,
Сережа, может, ты подскажешь, тут есть кто торгует кольцами европейскими?
Красиві які.
То вже їхні проблеми.
грузин там лопатками побили і молдавани.
Ні, ну вони пристосовуються, це зрозуміло, але голови не видно, як він може бачити?
Ми в'їхали в Кишиньов і <clears throat> спрашують район Ботаніка. Ну, як мені написав, Звірянський, шукати район Ботаніка, така-то вулиця.
Капюшони, які на них, ви бачите, ну?
Ми стали, блядь, Радивил, я за рулем, а Радивилов іде спрашує.
Красота.
І по- він же по-русски говорить, я кажу, кацап. Він по-русски говорить, блядь, ідуть як не чують.
Угу.
Каже мені, ні, я, я, я клянусь, слушай мене дальше.
Да не, ну что, да, да, вот сегодня ты приедешь по-русски, будешь пиздеть.
Ні, та ні, ти слушай мене дальше, блядь. Короче, він мені каже, а ну вийди ти, блядь, по-українськи до них звернися. Я вихожу, вибачте, як проїхати в район Ботаніки, вони, брат.
Красота. Так, а це кучеряві.
Не знал, пятьдесят на пятьдесят.
І нахуй, ми вже горе хлібнули, блядь, кацапа мене вели, і жили більше стояти.
Кучеряві.
І все, це, конечно, ти графік купив, повилювали, блядь. У нас хуярять кожен день. Каждый день по іграх часов по двадцать. Начинаешь ночь, лягаешь спать, бу-бу-бу-бу-бу-бу, блядь.
Да.
Вот с кем я сейчас посмотрю, давай со мной.
Оригінальні.
Ты уже сейчас.
Так, це теж голуби. Це з Дніпра приїхала колекція. Красивенні голуби, красивенні. Так, голуби красивенні. Це, всі, це молоді чи старі?
Що? Моло... Вся молодежь.
Все молоді, да?
А ну відкиньте, я ще подивлюся, може якусь лучечку.
Ну, прямо лебеді, красавці, ну, красиві.
Давайте будемо держати. Білцерква.
Угу.
Це точно голубок.
Ну, це крупні павліни якісь такі.
Да.
Є ж такі середні, мелкі, а є такі. А це такі крупні, я бачу, павліни, да.
Да. Це голубочка. Не знаю. Дивіться, дядько. Все, нема що дивитися. Беру я ту пару.
Скільки ця пара коштує?
шістсот.
шістсот? Да. Ну я знаю, у вас традиційно такі оце крупненькі такі. Ну це в дворі по зеленому газону, то це не треба квіток садити, правда ж?
Вони мене у дворі ходять.
Да, красота.
У дворі ходять. Ні кіт, ні собака, ні, нічого те саме. Не бояться, вони купаються.
Ага.
Так.
Красиві, дуже красиві голуби, да.
Красиві. Це, мабуть, сусіди зупиняються і, і дивляться, да?
Ну, ну, ну а як же, ну воно ж як красиве, то красиве.
Да, конечно, да.
У мене машини зупиняються другий раз.
Да, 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 вірю, да.
Да.
У мене такі неказисті на вигляд, і то люди проходять і зупиняються, дивляться. А в мене такі простячки на вигляд. Але це ж, це ж краса, це ж краса.
Це ж, ви бачите, воно линяє зараз. Одні цурпалки, ви бачите, хвоста немає, цурпалки одні.
Ну це самі крупніші павліни, яких я бачу. Це так?
Ну да. Ні, є ще крупніші такі хвости здорові, розвалюються.
Ще крупніші є? Ні, я маю на увазі, ну, хвіст так, а вони по розмірам такі, як саме, так.
А. Ні, ну такі, ні.
Да.
Да, да, да. О.
Да. І ці, я бачу, такі середньоклюві. А то є такі тонко мал, маленькі клюви, є різні вони є на вигляд.
Да. Та разне є.
Да, різні є.
Ви знаєте, що он...
Ага, добре, а якщо взяти так принципово по опису породи, що порода пише, які мають бути, да, по стандарту, якщо брати.
Стандарт? Ну, бачите, Павлюка стандарту немає.
Немає?
Немає.
А як ви оцінюєте на виставках їх?
Ні, ну на виставці, якщо є припустимо, ну стандарт який. Є венгерський, американський є, о, європейський є.
Ага. І в кожного свої, розумію, в кожного свої розміри, в кожного свій опис.
І свої, да, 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 да. Да, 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 да.
А добре, а це які?
Це європейці.
Європейські.
Да. Да.
Что ты, красавчик, там сняв хорошо?
Ну, ясно. <laughs> Зняв! Буду запікувати вас, да.
Да. Да, запікуй мене, все нормально, да, да, да.
Да. Да, чудово, да, да.
О.
Все, добре, дякую. Гарно продати вам, гарні руки, що попали в ваші голуби, да.
Дякую, дякую. Оце саме головне, що гарні руки.
Гарні руки, да.
Щоб не було, знаєте, то є.
Да. Що ви людину зустріли, і, і вам було приємно зустрітися знову, і вона приємно, що.
Я, я просто кажу, що люди, вибирайте, щоб не було б сказати, а ти мені підсунув, ти сам брав, ти сам бачиш, що ти брав.
Да. Угу.
Щоб не було б такого. Ви ж чули?
Ви місцеві?
Ні, ні, ні. Я Біла Церква, тут
Біла Церква. Ну, так. А, да, Біла Церква згадав. Я давненько вас бачив, але я пам'ятаю вас.
О.
Добре, удачі вам.
Взаємно.
Да.
Всього доброго.